Адміністрації.
Здравствуйте.
Доброго дня. Доброго дня.
Ну что ж, такой район там, здесь такие. Я...
Голова ради, це він тільки його обрали. От ми, поспілкувавшись, вирішили все зробити, щоб у спортивному плані він так само розвивався, як і в мистецькому.
Там все готово. Только сделать ремонт хороший.
Ми тому вирішили ще заручитися вашою підтримкою, вашим досвідом і вашим впливом, щоб...
<laughs> Ой, у меня прямо это столько, школа такая шикарная, такие залы, такое все. И бассейн стоит столько лет, и дети не умеют плавать.
І нам приємно, що ви підтримуєте цю нашу ідею, що ми вирішили це активізувати у сфері.
Ну, это, вы знаете, вот здесь я сразу вам скажу, здесь хорошее место, Дита.
Ми тому і Михайла Петровича попросили повернутися сюди, щоб він...
А у нас вот Николай Михайлович есть, который в федерации все это самое, вот, молодец, и в Снятине этот бассейнчик, все же должны работать, это ж, у нас же нездоровая нация, ребята, бассейн — это здоровая нация. Это и вы будете плавать, построите, будете плавать. Я уже им рассказывала, как Буш плавает, как один, второй, когда мы приехали в Америку сидят. Тренируются не полностью, в 6 часов утра они уже плывут.
Я озеро 5 раз аналізи робив. Був у нас вода чиста.
Здоровье это.
Ну, в цілому у нас молодь здібна, у нас є і члени, учасники Олімпійських ігор, є переможці європейських змагань, а в основному це лижі.
Лыжи и плавание один вид, циклический вид.
Циклічний вид. Да.
Мы всю жизнь, я когда начинала плавать, мы зимой все ходили на лыжах. У нас даже выигрывала, есть такой Баркалов, вы знаете, ватерполист был. А его жена, это моего мужа ученица, она выиграла ЦС «Динамо», советы ее просили, чтобы дальше идти, так мы уже прекратили, они прекратили, говорит, нет, не выигрывай ничего. То есть это виды такие, что одинаковые, понимаете, лыжи, и у вас уже спортшколу надо открывать и плавание.
Тут у нас за 1 кілометр підвісна дорога є.
Да вот же здесь у вас, а воздух это.
Витяжка.
Да здесь сборная Украины, у вас и иностранцы будут сидеть целое лето, и у вас будет окупляться все это.
Ніна Федорівна, от там у нас,
Потому что нигде нет такого воздуха, как в Карпатах. Нету, нету у нас сейчас на Украине. Там Чернобыль, там еще что-нибудь, и все в таком духе.
а у нас рядом озеро. Я 5 разів робив аналіз, аміак був. А от останній аналіз робили, общий аналіз, вода чиста, то вже голова не буде боліти за воду, резервуар води у нас буде.
Болит еще будет завода резервуар.
Тому що рибниця у нас то буває
И стадион рядом, все рядом.
Ну, у нас зараз...
рядом. Це басейн, до басейну все.
Все до бассейна. И жилье есть.
Ну так, ми будемо... Так.
Реконструировать только надо.
Такого места нет у нас на Украине.
На висоті 480 метрів.
Недаром у нас все начальство скупило у вас здесь.
480, так?
Всю землю.
Не дурниці, да.
Київляни, так?
Что жизнь коротка, что надо дыхать свежим воздухом, а не чернобыльским в Киеве там сидеть. Да тут у вас поедут иностранцы, аж дым будет идти.
Ярослав Іванович, до речі, ми мали з державним тренером недавно розмову.
Да.
Президент включив 15 басейнів будівництва на Україні. Це йде розмова розвитку великого спорту плавання і загального всього. Іменно державний тренер, ми якраз, я попросив начальника головного управління, щоб він созвонився з ним, і питання стоїть, щоб нам віддали нашій області будівництво іменно цього басейну. Моя думка, я сказав Карабі свою думку, що іменно Косів, як Ніна Федорівна говорить, це саме хороше місце.
Да.
Мирослав ще каже, думаю, може ми будемо Михайлом Васильовичем говорити, може Верховина, там, не Верховина, може Ворохта. Ну, у нас думка така, чому що і є інфраструктура. Це, по-перше, є де жилье, є комунікації, є все. Це дуже важливо, є правда, це може менше коштів.
Так.
Питання сьогодні, навіть позавчора Мирослав зв'язувався, Карабін зв'язувався з державним тренером по цьому питанні, розмови йдуть на самому високому рівні. Мирослав сьогодні о 3 годині буде, я з ним буду мати ще розмову. Напевно, прийдеться вам підготовити лист з вашої сторони, що ви дійсно пропонуєте, ви це дійсно йдете на зустріч.
Угу.
Це дуже важливо, правда? Тепер вже є у нас
Вот, освіта, понимаете, что дети.
структура вже створена, як каже Михайло вчора, да, передали, вже буде, бо то
Так, вчора
Да.
у нас реорганізація йшла, буде структура створена, ми підготовимо лист, відправимо в Київ і будемо лобіювати.
23-го.
Іменно це питання, щоб дійсно це був Косів. Друге питання, ми тільки що були в Рожневі, і гріх, маючи в школі,
Школа, 850 детей, и бассейн стоит, которого надо там же все стоит уже готовое, только марафет навести.
і
И все.
я, бачучи, наприклад, тут я знаю голову районної ради, і знаючи вас, і знаючи, бачите вашу ініціативу, я думаю, спільними зусиллями вас двоїх і підтримки людей, я думаю, 100% ви це зробите. А зробите це тільки добре для людей, для дітей. Тому що всіх вас стосується, діти, внуки, це все. І гріх було би, ми від цього відказалися.
Ну, ми вже підготовили ініціативного листа до голови обласної державної адміністрації, щоб він подав подання про підтримання і включення в будівництво на 11 рік за рахунок державного бюджету цього басейну. Ми вже в цьому плані працюємо. Просто ще була така можливість, хотіли, щоб Ніна Федорівна приїхала,
Ну,
Побачила. Так.
подивилася своїми очима у наш.
конечно. Нет, я схожу с Сейфуллиным, он сейчас, вчера его утвердили, да?
Да.
Так.
Так, вчора затвердили.
Вот. Обязательно скажу, что я здесь была, что это... Он вообще хороший человек, все говорят.
Та в нього касета є, я ж йому касету вислав.
Вы выслали?
Я ж йому, так.
Ну, есть все.
Ну, а їм не дали
Я...
Тоже
диск.
До
Есть у меня, есть.
Ну.
речі, у нас фірма
є всі.
Да зачем мне? Мне надо посмотреть кассету, мне своими глазами посмотреть.
АТМ, яка от нас всі ми три члени президії Федерації плавання.
У нас є фірма АТМ, яка займається будівництвом басейнів. Наглядні приклади є в будівництві басейну.
Да.
Ми в розмові, ці люди приїдуть, бо ми, наприклад, бачимо басейн так очима, а люди, які будують і
Это быстро были гроши.
Зовсім інакше, напевно.
це роблять, зовсім другими очима.
Можу запропонувати.
У них зразу побачили ідеї, зразу тут можна.
Так, так, і вони вам порадять, як це, що це, які би це було. Я думаю, що спільними зусиллями, іменно з розумними і бажаючими людьми, ми це зможемо потягнути. І тим більше управління спорту сьогодні дуже в цьому заінтересоване.
Еще Колос позвонил председателю, что я была здесь. Он упадет, что я поехала.
А, до речі, я хочу сказати, от християнський басейн, то, що ви написали саме Михайло Васильовичу, да, це дуже добре.
<laughs>
До речі, я бачу, освіта має можливість. Просто треба чуть-чуть бажання, я маю на увазі, і кошти є, можна їх із обласного бюджету, все. До речі, в цій ж відкрити, от сьогодні ми говоримо Олімпійські ігри 2022 рік. У 2015 році нам треба буде показати, що є. Я думаю, якщо ми розвиток лижних гонок і плавання було б відділенням ДСШ, це було б взагалі би.
Да.
Школа, люди є.
Два цикличные вида спорта одинаково.
Сьогодні нема в школах дітей, ви розумієте? А є, це школа, діти є, іменно отой резерв готувати, будь ласка, воно є. Спеціалісти у вас є, дійсно працюють такі, є ж учасники олімпійські, кандидати на Олімпійські ігри. Це теж ж говорить немаловажно, правда чи ні?
З нашого району троє людей їхали на Олімпійські ігри.
Да, троє, да.
Це є дуже.
І зараз є кандидати на слідчу Олімпійські ігри?
І зараз є, зараз і Лейбюк, і Мацьоцька готуються. До речі, вона лише тільки приїхала з Чехії, набрала 100 фізпунктів, знаєте, що таке фізпункти, і зайняла перше місце, що там і мужики, що зараз в неї дуже великий потенціал, тільки треба підтримати.
Угу. Угу. А общество у вас Колос?
Ні.
У нас вони товариство Україна.
Или как?
Бо у нас працює на території нашого району працює три спортивні школи.
Украинцы.
Це освітянська школа, також Колосовська школа і Товариство України.
Угу.
Товариство України, до речі, вже з того року присвоєно цій школі, гірськолижній школі, яка працює там на Михалкову, і присвоєно статус Олімпійського резерву.
Угу.
Школа ШВСМ.
Вот.
Що перспектива є, і лише тільки треба працювати.
Так это прекрасно. Перспектива же есть.
Сам колись займався в цій школі.
Ой. Ну вот, тем более.
Гірськолижні.
Розряди гірськолижні, так.
Должны помогать.
І ви розумієте, дуже приємно було, от у нас остання колегія була, де слухали іменно зимові види спорту. Ви знаєте, за останній період питання іменно, де треба було слухати і розвивати зимові види спорту, ми щось 5 років мовчали. Сьогодні це актуальна тема іменно розвитку зимових видів спорту для нашого краю. А так виходить, деякі, ну, наприклад, я не хочу судити ті райони, де можуть розвивати ті види, будемо говорити, що необхідно, а вони розвивають ті види, які, ну, не властиво їм. Давайте будемо говорити сьогодні баскетбол.
Да.
Воно чуть-чуть нам не, воно необхідне по загальношкільній програмі, але є такі види. Ми сьогодні боротьбу, до речі, я хочу сказати, От ми в Снятині, ну, Снятин має розвиток фізичної культури, традиції хороші, було багато стадіонів за ті часи. Десь якийсь час це пропало. Але ми сьогодні повернули ту ж боротьбу, повернули прекрасно, з Журою зробили школу боротьби. Це в селі статус високий. Ми сьогодні Заболотову дали штангу, ті види, які ми можемо розвивати. І де є спеціалісти, де є база. Дивлячись, я ще раз дивлюся Рожнів, зал прекрасний, це все. Гріх від цього, правда?
Гріх великий, великий.
Гріх, гріх, я знаєте, і я думаю, що діти потім скажуть, ті люди скажуть, дякую нам, те, що ми це
Ми свої можливості використовуємо, ми так і працюємо над стадіонами, встановлюємо і вже на сьогоднішній день 8 штучних майданчиків із штучним покриттям, але самим потягнути зараз оці басейни, це однозначно, що без державної підтримки ми це не зробимо.
потягнув.
І саме тому от ініціювали цю зустріч.
Надо стучаться.
І що Ніна Федорівна, хочу, до речі, сказати, мені дуже приємно, це так, не для цього. От прийшла, ну, як нові люди в теперішній час, голови РДА у нас в області, я, до речі, хочу сказати, теж недавно Снятинський Рябошапка Андрій Леонідович. От площадку. В Заболотові підприємці сказали, льодовий зробили площадку. За свої кошти виклали немалі гроші, зробили. Це перша, як то кажуть, зернина в тому, що це роздівалочки, це все. І коли Андрій Леонідович, це була розмова, коли він прийшов і це побачив, і голова РДА, і зразу він, ну ніхто йому цього не сказав, у нього виник прекрасна мисль, як забезпечити інвентарем, тим, всім, всім, всім остальним. Це дуже добре. От сьогодні теж, до речі, він зараз на сесії, ми проводимо, Ніну Федорівну запросили, щоб дійсно теж басейну придати ту думку людську, що пора вже його робити. Ну і Андрій Леонідович теж вже каже, що ми от з лютого місяця головою районної ради спільними зусиллями приймемо рішення, щоб не дати вмерти цей басейн. Я думаю, що ми на правильному шляху.
Я теж.
А вы знаете, с чего надо начинать? Вот я вам могу сказать. Я в Каменье-Подольске была с Клочковой, с Силантьевым. Вот. Там в садочку есть маленький бассейн, вот его достраивают. Наверное, в этом году где-то достроят. Если бы там не ушел мэр города в Киев, очень хороший. Вот, потом этого сняли оттуда. Мы поставили везде скрынки, магазина. И что вы думаете? Уже окна зробили за эти деньги. Гроши. Идет человек, рубль ему не жалко, там копейку. А она набегает, набегает и написать. Все дети наши должны уметь плавать. У родителей сразу вот здесь в мозгу отложится: «О, ребенок мой будет плавать. Я, конечно, положу не рубль, а 5». Это психология, вы понимаете? Ну давайте посмотрим за рубежом. Мы стремимся все в Европу. Мы не понимаем, что там на каждом углу бассейн. Там вот такое село, там 5-6 бассейнов.
Площадки, да.
Все ходят, и взрослые, и дети. Копеечку какую-то они для здоровья бросают туда. Вот с этого надо начать, понимаете? У людей откладывается. Сейчас тем более цивилизованный народ.
Которые понимают, что каждый ребенок должен плавать. Когда он приезжает с ними туда, он не умеет плавать, ему неудобно родителю. Вы понимаете? А это же вообще ребенок плавает в утробе, и он должен плавать моментально, понимаете? Это здоровье, плавание. Ни один вид спорта, как плавание, здоровье. Весь мир, все начальники плавают, все, весь город плавает. Вот я знаю в таких городах, в Харькове выросла, и все, у нас бассейн там полтиннику фрафеля, да?
Ну да.
Вы не представляете, что там творится, что там стоят очередя.